Розділ 27. Давид міркував сам у собі: коли-небудь я таки загину від рук Саула, тому мені не залишається нічого кращого, як утікати. Тож я піду до Филистимського краю, і тоді Саул перестане мене шукати по всьому Ізраїлю, і таким чином я врятуюсь з його рук. Тож Давид разом із 600 воїнами, що були з ним, вирушив і пішов до гатського царя Ахіша, Маахового сина. Отже, Давид разом зі своїми людьми замешкали з Ахішем у Гаті, кожен зі своєю родиною, як і Давид з обома своїми дружинами, з Ахіноамою з Єзреела та Авігеєю, колишньою дружиною Навала з Кармела. Коли Саулові повідомили, що Давид утік у Гат, то він перестав далі його шукати. Давид же промовив до Ахіша: якщо я знайшов у тебе ласку, дозволь мені оселитись у одному з невеличких околичних міст твоєї країни, де би я міг проживати. Для чого твій слуга мав би залишатись з тобою в столичному місті? І Ахіш того ж дня дав йому Ціклаг. З того часу Ціклаг вважається містом юдейських царів аж до цих пір. Взагалі час перебування Давида у филистимському краю становив 1 рік і 4 місяці. Звідти Давид зі своїм загоном воїнів здійснював походи проти гесурійців, гіргешейців та амалекітянців, що здавна заселяли ті землі в напрямку до Шуру і далі до єгипетського краю. Нападаючи на якусь місцевість, Давид не залишав живими ні чоловіків, ні жінок. Він забирав стада худоби, отари овець, ослів та верблюдів, весь одяг і знову повертався та зустрічався з Ахішем. А коли Ахіш запитував, на кого ви тепер нападали, то Давид відповідав: на південний край Юдеї, або на південь єрахмельців, чи на південну частину кенейців. Давид не залишав живими ні чоловіків, ні жінок і не приводив з собою нікого в Гат, вважаючи, вони можуть донести на нас. Такі люди могли засвідчити, що Давид учинив інакше, ніж каже. Таким був спосіб діяльності протягом усього часу, поки він перебував у краю филистимців. Тому Ахіш довіряв Давидові, говорячи, він став ненависним для свого народу Ізраїлю, тож він назавжди залишиться моїм слугою.